Микола Тарновський, «Золоті верби». Продовження оповідання «Прилучення», друга частина. З райцентру виїздить новий вчитель. Давайте затримаємось на годинку і зустрінемо товариша. Тут, кажуть, хтось кинув репліку, що, мовляв, обід охолоне дома, на що директор, усміхнувшись, відреагував так: пообідати можна гуртом, у мене хата велика. Ну, а в останню хвилину з якоїсь причини передумав. Догадуюсь, що тією причиною була моя несолідність. Мабуть, глянув на мене і подумав, що не варто йому з дітьми зв'язуватися. Хвилин через 10 мої колеги якось прісно попрощалися зі мною і розійшлися по домівках, залишивши мене на подвір'ї школи з Антоном Антоновичем, який не кидав слів на вітер і одразу взявся реалізувати обіцяне шефство. Такі діла, Петре Трохимовичу, сказав невідомо про що і для чого, бо я ж не знав про те, що директор школи так зненацька відмінив банкет на мою честь. Ви з далекої дороги, вам і відпочити нема де, повсюди гість, то будьте моїм гостем. Посидимо, побалакаємо про всячину. Ви у шахи граєте? Слабенько. І я слабенько, підхопив Білоус весело. Мінус на мінус у математиці дає плюс. Подивимось, що вийде в нас. Він узяв мене під руку і завернув на стежку, що пролягала через шкільний садок, пояснивши: тут пролягає найближчий маршрут між моєю квартирою і школою, майже пряма. Ви Пушкіна любите? Спитав після короткої паузи. Я зам'явся з відповіддю, бо, на мій погляд, говорити про любов до Пушкіна так само просто, як про любов до сонця чи квітів. А він розцінив мою заминку по-своєму, поставив інше питання: який ваш улюблений предмет із загальноосвітніх? Йому не хотілося ставити мене в незручне становище. Він поспішив на виручку з другим питанням, знімаючи таким чином перше. Я все це збагнув одразу і замість відповіді на обидва запитання почав декламувати. «Приветствую тебя, пустынный уголок, приют спокойствия трудов и вдохновения, где льется дней моих невидимый поток на лоне счастья и забвения». Я не збирався декламувати далі, хотів лише виявити своє ставлення до великого поета, але Білоус продовжив. «Я твой, я променял порочный двор царей, роскошные пиры, забавы, заблуждения, на мирный шум дубрав, на тишину полей, на праздность вольную, подругу размышления».
Багато знаєте на пам'ять? Спитав схвильовано. Небагато, але знаю. А деревне, где скучал Евгений, была прелестный уголок. Там друг невинных наслаждений благословить бы небо мог. Вчили Онегіна? З недовір'ям перепитав Білоус. Маю на увазі на пам'ять. Так, знаю процентів 90. Аж 90, труснув головою завуч і несподівано обняв мене на вузькій стежині. Та це просто чудово, я вам щиро заздрю. Антон Антонович перебував у піднесеному настрої. Не заспокоївся він і дома, метушився, сам узявся накривати стіл. Понаставляв різних наливок і соків, випорожнив усі каструлі, що були на плиті, і все йому здавалося стіл порожнім. Усе ще ніби бракувало чогось. Не встигли ми з Антоном Антоновичем визначити, з чого починати нашу спільну трапезу, як до хати зайшов Макар Васильович. Ви вже почали? Спитав ображено. Ще ні, Макар, ніяк не наважимось, пожартував Антон Антонович. Я це передбачав. І ось поспішив на виручку. В тон йому відповів Макар Васильович і добув звідкілясь пляшку вина. Антон Антонович приніс третю чарку, наповнив вишнівкою, підняв на рівень своїх очей, сказав: ну, вип'ємо першу. Аж на причілку хати почулися кроки, і перед вікном промайнули постаті Савченка і Приймака. Звичайно, така оказія не може без наших братів Карамазових обійтися. Вони б собі того не простили, прокоментував господар і пішов шукати ще дві чарки і два стільці. Хвилин через 5 довелося йому іще влаштовувати двох гостей – Возняка і Бажаника. Нарешті всі на місці, відзначив жартома Руляк і подивився на мене теплим батьківським поглядом. Бачите, у нас повна чоловіча солідарність. А Гоголь, підкинув камінчик єхиднуватий Приймак. Він сам не знає, хто він, чоловік чи жінка, відказав на те Макар Васильович. Мабуть, дружини побоявся і спасував. Та нехай, без нього завжди краще виходить. Антон Антонович, виголошуй тост. Антон Антонович не мучив гостей словесами. Між нами появився молодий учитель. Побажаємо йому щасливої дороги у педагогічних джунглях. Так почалося моє прилучення до колективу, на очах якого мені належало прокласти свою першу борозну на освітянській ниві. Точніше, прилучення до чоловічої частини колективу, бо існувала ще й жіноча, правда, менша числом, але значно колоритніша і, ясна річ, привабливіша. З цією частиною колективу мене познайомила сама дружина директора Олена Семенівна, яку тут називали Гоголеною і ще директрисою і бісектрисою. Коли на другий день я прийшов до школи і заходився уже спокійно і докладно знайомитися з місцем Прикладання своїх педагогічних талантів, то помітив біля третього корпусу, частину якого займав директор із сім'єю, жваву жінку у червоній сукні із розвихреним білим волоссям. Вона то появлялася на невеличкому подвір'ї, то зникала, у її руках виблискували проти сонця каструлі і миски, біля неї вертілися такі ж динамічні діти дошкільного віку. Вона на них покрикувала незлобливо, кидала короткі настанови і умудрялася наспівувати якісь романси. Власне, її уривчастий спів привернув мою увагу, бо нагадував сумне скигління степової чайки. Крім того, мені здавалося, що такі романси мають моральне право співати лише дівчата наречені, а матері кількох дітей повинні забути слова мелодії, затвердивши натомість нехитрі мотиви колискових пісень. До класів і бібліотеки був окремий вхід, так що можна було 10 років ходити сюди на роботу і не здибатися з директоровим сімейством, мешкання якого мало свій вхід на вулицю. Вихід на вулицю. Та, видно, не один я вродився надто цікавим. Не встиг я намилуватися купою сміття перед входом, тут ще кінчали ремонтні роботи, як з-за рогу вихопилася жінка в червоному з білим перманентом, глянула на мене з цікавістю і пішла на перейми. Я розгублено став ні в сих, ні в тих, може, забрався у чужі володіння? Та ось ви який хорошенький, проспівала грудним бархатним голосом, од якого в мене паморозь пішла по спині. Те речення асоціювалося з більш відомим із дитячих вражень. Нарешті ти піймався, голубчику. Бачачи моє розгублення, жінка поспішила на виручку. Лякатися нема чого. Ти тут у себе дома, а кругом твої друзі. Петро Трохимович, не помиляюся? Він самий, признаюся покірно, не знаючи, як повестися. А я? Мене знаєш? Спинившись за крок, спитала жінка, од якої, здавалося, пашіло літньою спекою. Не знаю, але здогадуюсь, наважуюся вести розмову на рівних. І хто ж я за твоїми здогадками, взялася вона в боки, мов до танку. <clears throat> Настроїлася. Мабуть, Олена Семенівна. Точно вона, і подала руку. Не спромігся я оговтатись, як жінка поцілувала мене в щоку, прокоментувавши свою витівку. Це щоб не цурався старших жінок, вони не такі зрадливі, як дівчата. І зареготала на повні груди, та в наступну мить цілком серйозно спитала: тобі подобається у Кушнірів? Нічого, спалося добре. Не соромся, за свої гроші шукай таку квартиру, яка тобі до смаку. Коли що, до мене звертайся, я тут усіх знаю і до всіх підступ маю. А ми ось вирішили свій гурт зібрати і погомоніти з молодим учителем. Після обіду, щоб не лягав спати, а йшов до школи. Тут ми все влаштуємо. Домовились? Спитала, ніби наказувала.
Все шкільне жіноцтво доручило мені запросити тебе на вечорниці. Я не відмовляюся, кажу, щоб відчепилися і подумали гаразд над її пропозицією. Спробуй відмовитися, то ми тебе ще цього року оженимо, знову засміялася дзвінко і пішла туди, звідки з'явилася. Надвечір, коли сонце повисло над колгоспним садом, Гоголина розшукала мене у класній кімнаті, де я разом із вусатим дядьком-столяром перевіряв готовність учнівських парт до зустрічі з третьокласниками. Майже кожна парта потребувала ремонту, а столяр значно більше уваги приділяв своїй калитці з тютюном, ніж шкільному майну. Доводилося самому братися за пилку та гембель. Дядькові моя беречкість сподобалася, і він, замість виконувати мої настанови, заходився мною керувати, щохвилини нагадував, що цілком і повністю довіряє мені і що коли б я не був учителем, він би охоче взяв мене до спілки, ми б заробляли добрі гроші. Директриса зайшла до кімнати, як господиня, кинула оком туди-сюди, наказала дядькові не смалити в класі самосад і до мене. Пішли, Петре Трохимовичу, на вас чекають. Це була правда. Одразу ж за шкільним садком стояла велика і весела хата. Здається, навіть просторіша, ніж наш третій корпус. Я звернув на неї увагу ще вчора і прийняв за якусь сільську установу – молочарню, пошту, медичний пункт чи щось подібне. Це ж була звичайна хата, у якій мешкало дві сім'ї, точніше, сім'я старих Молякевичів і їх старший син із дружиною та двома дітками. Всі Молякевичі, як потім вияснилось, були з роду віку теслими. Слава про їх майстерність лунала не тільки у Закураївцях, а й у сусідніх селах, де Молякевичі залишили про себе добру пам'ять зведеною хатою чи клунею. За старих часів вони входили до складу трудових артілей, що підряджалися, будували церкви, звідтіля, мабуть, і пішло їх прізвище. А з перших років радянської влади взялись робити для людей і робили на совість. Лише добувши цю інформацію, я до кінця зрозумів, чому хата у Молякевичів – мистецький твір, а не просто житло. І ще одна деталь життя Молякевичів. У їхній хаті постійно квартирували вчителі, для яких призначалася чи не найкраща кімната з окремим входом, коридором і малесенькою кухнею. «Йдемо до Ганни Романівни», – повідомила директриса, вихляючи на вузькій стежці крутими клубами під якоюсь надто модною із трьох видів матерії пошитою сукнею. Я не відав ще нічого про Ганну Романівну, окрім хіба її прізвища, вичитаного в загальношкільному розкладі уроків. Вона цього року вестиме другий клас, що буде займатися в тому ж приміщенні, що й мій клас. У затишній наріжній кімнаті з двома вікнами у садок нас зустріли дружнім гелготом жінки, вельми схожі на барвистих метеликів. Що не особа, то своя гама кольорів, од яких мерехтить в очах і все зливається в одну рябу масу. Виділялася господиня цієї кімнати і самої зустрічі Ганна Романівна Іщенко. Вона була у голубій атласній сукенці, довге каштанове волосся лягало звилистими пасмами на плечі, мов косиці доспіваючих кукурудзяних качанів. Незгасна усмішка на повному виду, веселі очі, довірливий голос – все це викликало до неї щире довір'я. У всякому разі, я, почувши той голос, пригадав маму Маринку, нашу хату. Наскільки я розумівся на людських настроях, Ганна Романівна була розчарована, побачивши нового вчителя, і усмішка набрала гіркого відтінку, а слова дуже приємно звучали якось зів'яло, наче вимовлялися через силу. Потім директриса познайомила мене з дружиною Возняка Наталією Петрівною Гелетко, одяг якої складався із трьох яскравих плям, синьої спідниці, червоної блузки і зеленої хустини. У всьому, підпорядковуючись своєму хворобливому чоловікові, вона в ім'я жіночої незалежності носила дівоче прізвище. Вигляд у неї невиспаний, очі прозирали наверх крізь глибокі щілини, обличчя сірого відтінку. Кволо потискуючи мою руку, вона зі смутком сказала: «Який бо ви ще молодий». «Нам би таке горе, Наталію Петрівну», – озвалася огрядна широколиця тітка у смугастому балахоні, який робив її постать ще грузькішою і старшою. Насправді ж вона іще дівувала. Кажуть, через надмірне захоплення німецькою мовою хлопці остерігалися до неї підступати, бо Софія Аркадіївна полюбляла вклинювати в розмову німецькі фрази. Не зрадила вона своїй манері і при знайомстві зі мною. «Wie viel haben Jahr, Genosse?» Я старався відповісти їй теж по-німецьки, але увага присутніх збила мене з пантелику. Софія Аркадіївна скривилася і втратила до мене всякий інтерес. Чого не можна сказати про п'яту представницю жіноцтва, піонервожату Ольгу Семенівну. Подаючи мені руку і називаючи себе, вона почервоніла, і завдяки цьому я відчув себе трохи відважніше. Тим паче, що, як скоро виявилось, Оля була молодша за мене на цілих 7 місяців. Другою частиною зустрічі було застілля. Мене всадовили на почесному місці за порожній стіл, та за хвилину він вже вгинався від різноманітних страв, починаючи від холодцю і кінчаючи сливовою киселицею.
Виявляється, це була складчина. Жінки приносили з дому закуски і наливки. Правда, не всі демонстрували свою кулінарну майстерність. Софія Аркадіївна захопила з собою банку консервованих бичків у томатному соусі. Банку довго відкривали, ще довше шукали їй місце серед печень та бігусів. Нарешті винесли на кухню. Келишки пригублювали за моє здоров'я, за мої успіхи на вчительській ниві, за те, щоб я не зазнавався, не пив горілки, не водив компанії з поганими людьми і щоб не звикав до холостяцького життя-буття. Гоголина Семенівна прямо сказала: даємо тобі рік на розглядини, а наступної осени женимо обов'язково. Гамірне товариство дружно підтримало цей перспективний план. І з ініціативи Ганни Романівни почалася третя частина вечора – пісні. Не встиг я підстроїти свій козлетон під жіночі голоси, як у кімнаті виросла постать самого директора. Миттєве розгублення і раптовий спалах жіночого сміху. Гоголь оглянув себе з ніг до голови, навіть викрутивши по гусячому шию назад. Перевірив чистоту своїх закаблуків, але нічого такого, що могло б викликати дружній регіт, не виявив. Продовження у наступній частині.